Добрий день всім. Сьогодні 25 листопада 2025 року. Розпочинаємо засідання комісії з питань фінансів і бюджету Дубовецької сільської ради. Для роботи в участі комісії присутні три члени комісії, повний склад комісії. Дякую всім. Щодо початку роботи комісії, шановні члени комісії, які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Розпочинаємо роботу комісії. В роботі нашої комісії приймають участь начальник фінансового відділу виконавчого комітету Дубовецької сільської ради Галина Степанівна Криса та керуючий справами Дубовецької сільської ради Жанна Григорівна Басовська. На порядок денний сьогоднішнього засідання комісії вноситься три питання. Перше – про затвердження структури та загальної чисельності апарату Дубовецької сільської ради та її виконавчих органів в новій редакції. Доповідає Жанна Григорівна. Друге питання про виконання бюджету Дубовецької сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Галина Степанівна, начальник фінансового відділу. І третє про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської ради на 2025 рік. Галина Степанівна. Щодо порядку денного на засідання, на розгляд сьогоднішньої комісії, члени комісії, які питання, пропозиції, зауваження?
Немає.
Немає. Приймається. Жанна Григорівна, будь ласка.
Пропонується проект рішення про затвердження структури та загальної чисельності апарату Дубовецької сільської ради та її виконавчих органів в новій редакції. Вноситься дві зміни. Перша зміна – це відповідно до службової записки служби у справах дітей. Ми штатний структуру служби у справах дітей приводимо до відповідності до чинного законодавства. А саме вводимо 0,5 ставки інспектора, який буде виконувати функції бухгалтера. Це у нас окремий відокремлений структурний підрозділ. Вони мають мати свою бухгалтерію. 0,5 ставки вводиться в штат. Також пропонується ввести ще 0,5 ставки прибиральниці. Це прибиральниця для Тустанського офісу. Відповідно до норм прибирання, на одну прибиральницю має бути десь 480 квадратних метрів. Два поверхи приміщення Тустані має 312 квадратних метрів. Проте вона прибирає ще прилеглу територію, прибирає на зупинках, а також на меморіальному сквері. Тому відповідно до цього рішення штатний збільшується на одну одиницю. 0,5 служба у справах дітей, 0,5 прибиральниці.
Коротко, чітко. Члени комісії, запитання?
Немає.
Є пропозиція винести дане питання на розгляд чергової сесії Дубовецької сільської ради. Нема заперечень? Нема. Оксана Григорівна, дякую. Галина Степанівна, будь ласка, про виконання бюджету. Ми матеріали всі надали, ми читали, ознайомилися з цифрами, якщо можна, тільки такі концептуальні цифри.
Ну,
9 місяців.
На виконання статті 80 Бюджетного кодексу України, згідно інформування, доведення нас до відома, інформую вас, що загальний обсяг фінансового ресурсу за 9 місяців до бюджету склав 96 мільйонів 424,7 тисяч гривень, що становить 103,1% від затвердженого плану з урахуванням змін. З них 75 072 тисячі 7 – це є власні надходження і податки до загального спеціального фонду. Показники в дохідній частині виконані всі, окрім рентної плати за користування надрами місцевого значення. Зокрема, спостерігається спад від фактичних поступлень попереднього періоду на 46,8%. Платником цього податку є ПрАТ «Івано-Франківськцемент». Такий спад пов'язують, пояснюють із зниженням собівартості видобувної сировини. Також невиконання є по адмінзбору за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно в зв'язку з тим, що відсутній реєстратор в ЦНАПі. І державне мито, що сплачується, це було помилково зараховано в попередньому періоді, тому є від'ємне. Це державне мито на 0,6 тисяч гривень. Найбільша питома вага у власних доходах, як в нас завжди є, це є плата за землю, це 46,1% від загальної структури бюджету, яка зараховується до бюджету.
Дякую.
Податок на доходи фізичних осіб за 9 місяців надійшло 32 мільйони 908,8, що становить 44,5% у структурі власних надходжень, тобто на ПДФО у нас суттєво зросло. І єдиного податку 5% це становить 3 664,3. Що стосується видаткової частини, з бюджету територіальної громади за 9 місяців профінансовано 94 мільйони 628,9 тисяч гривень. Чи коротко інформувати вас по галузях, які структура видатків, чи ви ознайомлені?
Ну, дякую, ми ознайомлені.
Тому заборгованості немає, всі першочергові видатки, які для якісного функціонування, здійснення діяльності всіх бюджетних установ забезпечено в повному обсязі.
Є, дякую. А якщо можна, 46% надходжень від землі — це від власних надходжень чи від загальної суми?
Ні, це від власних надходжень.
Від 76, так?
Так, від 75 мільйонів це є 46% і один, це є питома вага
Ну, я до того, щоб ви десь там сказали, що то земельний відділ причетний до того всього, пробачте мене.
працює,
Так, але хочу зауважити, що у нас з появою нового платника в нас теж вже якби доганяє дуже близько, малий розрив ПДФО до плати за землю. Тобто вони наступають.
Ну, Галина Степанівна була би не начальник, якби вона не поставила всіх у рядочок, в тому числі і нас. Ми вам дуже дякуємо.
Шановні члени комісії, запитання до головної доповідачки нашої? Нема. Ми вам дякуємо. Виносимо це питання на сесію. Немає заперечень? Немає. Будь ласка, про внесення змін до бюджету.
В міжсесійний період надійшло ряд листів, клопотань, звернень від головних розпорядників коштів, від інших одержувачів коштів, тому прошу проект рішення, який підготовлений фінансовим відділом, до вашого розгляду. Для забезпечення додатковими асигнуваннями пропонується збільшити дохідну частину бюджету на суму 440 тисяч гривень за рахунок податку на доходи фізичних осіб, що сплачується із заробітної плати, які спрямувати і відділу освіти у сумі 140 тисяч гривень на надання позашкільної освіти закладам позашкільної освіти, а саме для облаштування приміщення для проведення гурткової роботи у селі Бобриках. Фінансовому відділу для надання субвенції бюджету Галицької міської територіальної громади у сумі 250 тисяч гривень для КНП «Галицька лікарня» Галицької міської ради по бюджету розвитку для придбання реабілітаційного обладнання. Їм треба більшу суму, просили більшу суму, але виходячи з фінансового ресурсу 250 тисяч пропонується. А також відділу культури по забезпеченню діяльності бібліотек, ой, перепрошую, клубів будинків культури 40, 50 тисяч для проведення ремонтних робіт будинку культури села Дубівці. Також з метою забезпечення розпорядження обласної військової адміністрації зменшити доходи на суму 3 тисячі за рахунок іншої субвенції та відповідно видатки сільській раді 3 тисячі. Це були видатки передбачені для поховання учасників бойових дій, але є розпорядження, які ми повинні виконати. Також для забезпечення асигнуваннями розпорядників коштів в межах їх призначень пропонується перерозподіл бюджетних асигнувань, а саме по програмі утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування зменшити на суму 354 тисячі 645 гривень, відповідно збільшити їх для КП «Добра справа», які фактично і здійснюють обслуговування, утримання доріг в зимовий період, тому там для придбання підсипочних матеріалів, це відсіву, технічної солі, також для придбання вуру, для придбання цього, який здійснює розсипання цих матеріалів, для придбання паливомастильних матеріалів для здійснення утримання цього зимового, для вирізання чагарників на кладовищах. Пропонується їм збільшити призначення на суму 319 тисяч 645 гривень. Також сільській раді 35 тисяч пропонується збільшити по бюджету розвитку для придбання ноутбука нашого секретаря ради придбався ноутбук.
Згорів ноутбук у нього.
Користуються чужим, тому це дуже є вкрай необхідно.
Також для проведення по програмі цільової програми соціального захисту зменшити по заробітній платі, оскільки соціальні працівники перейшли до центру надання соціальних послуг, зменшити по сільській раді, відповідно збільшити на виконання заходів програми, а саме на суму 126 тисяч 947 гривень 51 копійку, на програму соціального захисту збільшити для виплати допомог та на виплати на поховання загиблих військовослужбовців. По відділу освіти зменшити по наданню загальної середньої освіти на суму 68 287 гривень за рахунок оплати комунальних послуг та енергоносіїв та збільшити по апарату управління 33 тисячі 794 гривні на оплату праці з нарахуваннями та збільшити на забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти на суму 19 тисяч 493 гривні. По наданню позашкільної освіти здійснити перерозподіл, а саме 280 тисяч зменшити на видатки споживання, відповідно збільшити їх на оплату праці з нарахуваннями та оплату комунальних послуг на суму 15 тисяч. По відділу культури зменшити по апарату управління на суму 25 тисяч гривень, відповідно збільшити їх на програму розвитку культури Дубовецької сільської ради на суму 25 тисяч на видатки споживання для проведення заходів до кінця року. Також пропонується внести зміни до рішення сесії, яке було затверджене, а саме субвенція державному бюджету для БУВР. Пропонується доповнити, що такими словами: установити, що невикористані кошти на кінець цього року зберігаються на рахунках БУВРу для здійснення відповідних витрат у 2026 році. Тобто, оскільки це вже під кінець року, виготовити ПКД і використати нашу субвенцію є ймовірність, що не встигатимуть. Тому пропонуємо це доповнити, щоб мали змогу за цільовим призначенням використати нашу субвенцію. Також пропонується внести зміни до рішення сесії, яке було 18 вересня, а ми надавали 15 тисяч за рахунок з вільного залишку. Приведення відповідно до бюджетного законодавства пропонується за рахунок дохідної частини. Не міняється суть їхня. По проекту рішення сесії у мене все.
Гарно, красиво, дохідливо. Ми вам дякуємо за те, що розуміємо, що дуже непросто, але всі цифри, які хотіли користувачі наших коштів, ви всі цифри від них добилися, що вони аргументовані, виважені.
І всі
І все, нарешті ми починаємо зрушувати в тому напрямку дане питання, що нам треба. Члени комісії, запитання до Галини Степанівни? Немає. Немає. Є пропозиція винести дане питання на розгляд чергової сесії сільської ради. Немає заперечень?
Ні.
Немає. Питання винесені на розгляд сьогоднішньої комісії всі розглянуті. Всім дякую за участь у роботі комісії. Бувайте здорові, спокою і миру нам всім.
Дякую.
Дякую, приємно.